Друзі, вас вітає Бердянськ сьогодні. І це головні події тижня, що минає. На Мелітопольському напрямку українські війська штурмують ворожі позиції поблизу Роботиного, Вербового, Новопрокопівки, Копанів та Нестерянки. Російські війська безуспішно намагалися відновити втрачені позиції поблизу Роботиного та Вербового. Аналітики Deep State повідомляють, що на Запорізькому напрямку сили оборони зайняли одну з позицій. На жаль, в цій битві вирішує кількість піхоти, відповідно, ворог може ще довго терпіти важкі втрати. А Інститут з вивчення війни зазначив, що Збройним силам України вдалося просунутися в західній частині Запорізької області. Окупанти кинули безпрецедентну кількість свого особового складу і техніки на Авдіївський напрямок та не полишають спроб оточити місто. Але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи російським загарбникам значних втрат. В своєму інтерв'ю за «Економіст» генерал Залужний заявив, що війна зараз переходить на новий етап, а саме на позиційний, статичного та виснажливого бою. Це серйозний виклик для України. Також він зазначив, що для перемоги над Росією потрібно кілька ключових можливостей, одна з яких – повітряна міць. Другий пріоритет – радіоелектронна боротьба, щоб глушити сигнали зв'язку. Зокрема, важлива контрбатарейна боротьба та нарощування власних резервів. Боєць Запорізької області Віктор Лахно з позивним «Лелека» перші дні повномасштабної війни зустрів у Бердянську. Коли російські окупанти увійшли в місто, поїхав в своє рідне селище в Запорізькій області, де партизанив з іншими добровольцями. Вибравшись з окупації, приєднався до операції по деблокаді Маріуполя. Він один з трьох військових, хто полетів в гвинтокрилі у саме пекло, в оточене ворогами місто. Попри поранення, продовжував виконувати бойове завдання і разом із захисниками та захисницями з Азовсталі потрапив у російський полон. двадцятип'ятирічний хлопець провів у полоні тринадцять місяців. Його обміняли у червні цього року. Це був крайній обмін військовополонених з Азовсталі. Історію Віктора Лахно читайте на Приморка Сіті. Посилання на матеріал шукайте в описі до цього відео. тридцять першого жовтня загинув мешканець Чернігівської громади Бердянського району Максим Швець. У Запоріжжі провели в останню путь бердянця моряка-прикордонника Олександра Сорочкіна з позивним «Кайзер». Військовий загинув у квітні дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання в Маріуполі. Йому було усього двадцять вісім років. Поховати героя змогли тільки зараз з усіма військовими почестями на Алеї Слави. Щирі співчуття рідним та близьким полеглих героїв. Комісія ООН опублікувала нові докази катувань та знущань на окупованих територіях Запорізької області. Відповідні свідчення отримали від людей, які знаходилися в місцях позбавлення волі. Серед таких місць два знаходяться у Бердянському районі. Мова йде про управління поліції та Приморську виправну колонію сто сорок п'ять.
Рашисти заявили, що видворили з Бердянська за кордон десять громадян інших країн. Повідомляють, що під час профілактичного рейду по ринках міста вони виявили десять іноземців, які уклонились від виїзду з території Р Ф. Окупанти не уточнюють, громадян якої саме країни вони видворили з Бердянська, але зрозуміло, що механізм вигнання активно працює на тимчасово окупованій території. Рашисти оприлюднили правила проживання в Запорізькій області українців, які не хочуть отримувати російське громадянство. Каральні органи по переслідуванню українців мають запрацювати вже з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. За правилами окупантів, українські громадяни без російського паспорта мають ставати на міграційний облік, проходити дактилоскопію, медогляд, отримувати дозвіл на тимчасове проживання чи посвідку на проживання в Росії, який необхідно підтверджувати щороку, а також отримати патент або дозвіл на роботу. Окупанти роблять все, щоб створити нестерпні умови для громадян, які залишаються вірними власній батьківщині. Окупанти зняли документальний фільм о местных достопримечательностях, до яких увійшла і будівля Бердянського державного педагогічного університету, в який зараз загарбники розмістили свій Азовський государственний педагогічний університет. Однією з зірок документалки стала зрадниця Катерина Степанюк, яка наразі очолює фейковий руський універ. Вона заявила, що після того, як прийшла Росія, вона разом з іншими зрадниками відроджує у місті освіту. Зокрема, списують масу літератури та дістали російську класику, яка була раніше під забороною.
Поэтому мы достали из хранилища словари Брокгауза и Фрона, которые где-то у нас были в архиве, достали классику российской литературы. И сейчас мы ждем пополнения учебниками. Руководство предыдущее, конечно, прикладывало усилия для того, чтобы университет не стал функционировать уже в Российской Федерации.
Окрім Степанюк, у перелік ректорату зрадників входить Наталія Литвякова, проректор з освітньої діяльності, Аркадій Матросов, проректор з адміністративно-господарської діяльності, Олексій Рада, виконувач обов'язків проректора з цифрової трансформації, Оксана Червенко, проректор з науково-дослідної діяльності та Тимур Камаєв, проректор з виховної роботи та соціального розвитку. Власника Бердянського м'ясокомбінату Дениса Парамонова підозрюють у колабораційній діяльності. З дев'ятнадцятого липня по чотирнадцяте вересня він перебуває у розшуку, хоча перебуває на підконтрольній Україні території. Видання «Цензорнет» оприлюднило інформацію про те, що Парамонов ймовірно продовжує контролювати Бердянський м'ясокомбінат через довірених осіб, які діють на тимчасово окупованій території. Сам меценат нині допомагає постраждалим від росіян населеним пунктам Харківщини, де він також володіє м'ясокомбінатами. Також у колабораційній діяльності офіційно підозрюють так званого директора Бердянського водоканалу Олега Петрова. Окрім добровільної співпраці з окупантами, йому інкримінують участь у політичних заходах, поширення інформації на підтримку держави-агресора та інші епізоди протиправної діяльності.
Зрадники Бердянська та Бердянського району сьогодні відзначили річницю так званої роботи в окупації путінської партії «Єдина Росія». За інформацією гауляйтера Сауленка, за останні два дні до партії прийняли сто сорок п'ять бердянців. Напевно, треба було показати хоч якийсь результат роботи до так званого свята.
И сегодня уже по прошествию года партия здесь обрела действительную поддержку. Мы видим это по итогам результатов выборов, которые состоялись в различные органы представительной власти. И люди доверяют, доверяют нам, доверяют нашим однопартийцам. Поэтому я хочу пожелать вот это доверие сохранить, партии укрепляться и, конечно, работать во благо наших граждан, во благо жителей Запорожского региона.
За інформацією російських ЗМІ, Держдума Росії прийняла законопроект про продовження терміну безкоштовного лікування без медичного страхування для мешканців тимчасово окупованих територій. Поки що не зрозуміло, про які види медичних послуг йде мова, адже навіть ті бердянці, що вже мають російський паспорт, змушені платити майже за всі послуги в бердянській лікарні. А російські боти пишуть, що у всьому винна місцева влада на чолі з Сауленком, яка привласнює всі кошти. В окупованих селах Бердянського району спалах африканської чуми серед свиней, про що повідомила окупаційна адміністрація Черніговки. У кордонах прилеглих населених пунктів будуть знищені всі свині. Їхні трупи, гній, залишки корму та малоцінний інвентар, а також старі приміщення, дерев'яні підлоги, годівниці перегородки, огорожі спалюють. Приміщення, в яких знаходилися тварини три рази, з інтервалом три-п'ять днів дезінфікують. За умовами карантину забороняється ввезення на територію та вивезення з неї тварин усіх видів, у тому числі птахів, а також торгівлю тваринами та продуктами тваринного походження на ринках та в інших місцях. У Євпаторії окупанти мілітаризують дітей з інвалідністю. Росіяни залучили понад чотириста дітей до руху «Орлята Росії» зі школи номер сімнадцять. Окупанти стверджують, що всі діти мають приєднатися до руху. Голос Криму повідомляє, що мета загарбників полягає у тому, аби приєднати до руху понад чотири тисячі дітей. В окупованій Волновасі кадирівці стратили дев'ять людей. Діяли добре оснащені військові з тепловізорами та автоматами з глушниками. Усі дев'ять тіл зрешечені і більшість попадань у голови. Родичі, яких пустили на місце страти, зазначили, що з будинку нічого не зникло. Трагедія сталася двадцять сьомого жовтня у будинку на вулиці Донецькій. Там жили чоловік і дружина Наталія та Андрій, а також їхні діти, учениця молодших класів Настя та чотирирічний Микита. Крім них у будинку перебувало ще п'ять людей. Всіх було вбито, включаючи дітей. У місцевих чатах пишуть, що напередодні глава сімейства посварився з кадирівцями, які хотіли віджати його будинок. Пізніше окупанти повідомили, що затримали двох кадирівців, що розстріляли родину. Причину страти підтвердили й окупаційні слідчі. Водночас російські ЗМІ пишуть, що людей вбили контрактники з морської піхоти Тихоокеанського флоту, а не кадирівці. Кількість зниклих безвісті на окупованій частині Запорізької області становить тисяча п'ятсот двадцять людей. Зокрема, залишається чотириста двадцять сім невпізнаних тіл. Поліцейські встановлюють долі тисяч наших громадян, депортованих загарбниками, зниклих під час бойових дій, утримуваних у місцях несвободи.
Стерненко показав фотографію розстріляних українських військовополонених. За його словами, кілька днів тому окупанти вбили наших військових на Токмацькому напрямку. По фото видно, що нашим захисникам зв'язали руки за спиною, а потім вбили. В Мелітополі готують судилище над адмінами проукраїнських телеграм-каналів. Загарбники інкримінують затриманим тероризм, їм загрожує до двадцяти років в'язниці. Адмінів ув'язнили ще двадцятого серпня, після чого вони зникли. другого листопада рашисти повідомили про масову атаку безпілотників на Енергодар. Пропагандист Рогов написав, що прольотів по місту було більше десяти. Окупована Запорізька область – найбільш дотаційний регіон в Росії. Тут власні надходження у межах похибки складають близько п'яти відсотків від бюджету. Щоб вирівняти таку ситуацію, необхідно суттєво скоротити витрати. Колаборантам наказали знизити зарплати, оптимізувати штати та перекласти утримання житлово-комунальних послуг на населення. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал та ставте клас. Бердянськ сьогодні – ваш зв'язок з рідним містом.